Всім привіт! Мене звати Машталір Дмитро, я співвласник маркетингової агенції «Ціль». В цьому відео ви побачите, як підготувати власний інтернет-магазин до просування його в інтернеті для збільшення ваших продажів. В цьому відео буде йти мова в більшості про Google Shopping, Google Ads рекламу, а також і інші типи реклами, такі як таргетингова реклама чи просування на маркетплейсах Prom, Розетка чи O L X. В цілому ці підходи важливі для будь-якої ситуації. Чому вам варто подивитись це відео? Тому що ви не впевнені, чи у вас магазин готовий до продажів на в інтернеті по Google Ads, ви не розумієте, чому у вас постійне блокування магазину відбувається, і ви не можете налагодити системну роботу з трафіком. І просто для того, щоб розуміти, а як ще розвивати ваш бізнес. Тож, приємного перегляду і підписуйтесь на наш YouTube канал. Отже, переходимо до самої лекції. Для того, щоб розуміти, чому ми маємо можливість розповідати, ми спів... я співвласник агенції, яка вже на Укра... в Україні розвивається чотири роки, і ми працюємо з такими маркетплейсами, як Prom, Розетка, O L X, Епіцентр та платформою Хорошоп, і з міжнародними площадками Etsy і Google Shopping налаштовуємо для Shopify магазину. Чому ми робимо ці відео і чому цей YouTube канал існує, чому ми, власне, даємо послуги? А, тому що наша місія – це розвиток сучасного покоління підприємців. Тут е, це більш детально розписано і ви побачите е, все, що вас цікавить. Якщо говорити про агенцію, то більше шести років досвіду в маркетингу у мене та в команди вже і більше насправді є. п'ятдесят більше, більше п'ятдесяти спеціалістів, топ тридцять магазини, з якими ми працювали, входять топ тридцять найбільших магазинів по Etsy в Україні і більше двохсот точно проєктів, які ми реалізували. А ще ми входимо в топ десять маркетингових агенцій України по версії ай ей бі в ніші Performance. Цей рейтинг формувався на основі фінансової стійкості, перевірки штату агенції, рекомендацій клієнтів, підтвердження репутації на ринку, а також партнерства від Google. Ці всі, весь комплекс робіт тривав е, аналіз близько трьох-чотирьох місяців, і ми війшли в топ десять. Це дуже приємна новина для нас, оскільки ми за останній рік гарно попрацювали і зросли. Якщо говорити про мій досвід, то, е, як ви бачите, на YouTube каналі вже багато підписників, і це мене дуже радує, команда велика, е, більше п'ятдесяти людей і багато чого іншого. Виступаю на таких сценах, як е, бізнес-школа Нової пошти, вебінари, Дія Бізнес, Юні School of Business, Young Business Club, а також багато інших бізнес-клубів і площадок, де тема Etsy, прому, маркетплейсів цікава.
Якщо говорити, все-таки вертаємося до нашого блоку про те, взагалі, без чого неможливо запускати рекламну кампанію, і якщо вам таке хтось скаже з маркетологів, і ви вже повірили йому, да, давай, все, на всіх парах, вперед, якби, газ в підлогу, поїхали, то не рекомендую вам працювати з такими маркетологами або маркетинговими агенціями. Наша ж, наша вам порада – це запускати рекламу, почати, починати просування тільки з підготовленим інтернет-магазином. Ми зараз багато всього ще в процесі розповімо, але важливо розуміти, що кожен магазин має відповідати певним критеріям для того, щоб стартували, модерація проходила в Google Ads, в Facebook рекламі, та, та на, на розетці, тобто будь-яка практично що платформа вимагає того, щоб ви там не обманювали, щоб у вас була повна інформація, щоб клієнт міг здійснити покупку від початку і до кінця у більшості випадків. Це не завжди, але а якщо говорити про Google Shopping, а у нас більше фокус на нього, то це є вимогою. І багато інших моментів. Тому, якщо ви хоча б там раз почули, та все, давай, нащо там щось аналізувати, давай створимо деякі там якісь креативи, запустимо Google рекламу, будемо заробляти бабки вже завтра. Не рекомендую, ще раз наголошую, працювати з такими, бо будете ваш бізнес як оцей ем, позашляховик, який плаває в цій річці. З чого варто прийти, з чого варто почати шлях? Будьте до свого бізнесу критичними і проходьте повністю кожен етап від нуля до е, навіть забору з пошти, те, як би це е, відбувалося вашим клієнтом. Вам потрібно зрозуміти, на якому з етапів клієнт може вийти. Наприклад, ви заходите на сайт, а сайт загружається не три секунди, а тридцять секунд. Зразу величезна частина аудиторії е, закриє сайт і не піде далі. Зайшли, подивились, ага, банер українською, російською, ага, банер актуальний, не актуальний, фотографії товарної позиції хороші чи ні, ціна адекватна. І так по кожному етапі перечитування корз... опису, перехід в корзину, формування там замовлення через корзину, зручність доставки і інші питання. Тому завжди варто проходити шлях з покупця самостійно. Наступний блок – це переклади. Дуже велика проблема зараз в Україні після того, як впровадили новий закон, давніше вже, про те, що сайти мають бути двомовними. І українська версія обов'язково, якщо у вас було тільки російська, то українську варто додати сто відсотків. Якщо був тільки українською, то все окей, можна залишати. І тут якраз ми бачимо, що то всі мають бути сторінки перекладені. Головна сторінка, описи категорій, описи просто на якийсь сторінок, товарні позиції, без вживання якихось додаткових там Супер, цей товар супер-пупер класний, він там вирішить ваші сотні проблем, гарантія результату. Такі речі не можна робити для Google Shopping, тому зверніть увагу, що у вас часто можуть виникати такі проблеми через це. Наступний блокер, чому Google реклама може не запуститись, це банери на сайті або інфографіка на сайті зроблена російською мовою, а сторінка, наприклад, українською. Тобто там до Дня вишиванки тридцять на традиційний одяг. І один з банерів на українській версії російською мовою просто випадково не змінили. Це також може бути причиною для блокування і недопускання вашого магазину на рекламацію. Щодо сторінок, які варто заповнити, потрібно надати максимальну кількість інформації на сторінці про нас, доставка, гарантія, повернення товару, обмін, сервісні центри, умови користання сайту, контакт. Тобто, чим більше ви інформації подасте, це можна зробити не так складно, подивившись конкурентів, підгледівши, подивитись, що взагалі за кордоном відбувається, і наповнити ваш сайт. Чат джі пі ті той самий допоможе вам сформувати інформацію про нас. Доставкою оплати, просто шаблонна інформація, як у всіх, замінили свою карточку і вже у вас є ця інформація. Гарантія може бути вказано, що гарантії не надаємо, чи гарантію надаємо протягом чотирнадцяти днів, навіть отак правильніше, бо е, точніше, про повернення товару, що потрібно повернути протягом чотирнадцяти днів, клієнт таки має можливість. Обмін підходить, не підходить. І інші пункти, які я тут е, написав, важливо м, пройти, перевірити, чи є ця можливість, е, чи, чи є це на сайті, чи ні. Наступне, це е, в цілому, як збільшити конверсії вашого інтернет-магазину, що на ньому має бути для того, щоб е, клієнт, який зайшов, е, з більшою ймовірністю купив у вас товар. Ваша задача затримати аудиторію на вашому сайті для того, щоб він здійснив покупку. Бо коли на магазин заходять і там, наприклад, п'ять секунд будуть і зразу, а ні, фотосесія просто жах, сірий фон, чорне, світла немає і так далі, одразу люди виходять і на цьому все завершується. Тому перше, це більше фото з різних ракурсів, якісних фотографій, композицій і так далі. Тобто люди купляють очима. Друге, відео з товаром по можливості. Це е, рідкість, але це в закордонних маркетплейсах практично усюди, у всіх товарах відео додають з форматом використання цього товару, з якоюсь інфографікою, процесом виробництва і так далі. Інформативна назва товару, тобто максимально широка, тут, я думаю, не варто зупинятися. Текстовий опис, характеристики, характеристики, до речі, важливі через те, що вони допомагають фільтрацією обрати ваш магазин з сотні конкурентів клієнтові.
Тому це хороший, хороша можливість продублювати умови доставки, оплати, комплекти створювати, класна історія, яку рідко хто використовує. Відгуки на магазині – це один з ключових моментів, по якому фотографія, відгук – це більшість, ну, це найважливіші причини, одні з найважливіших, по яких клієнт робить, приймає рішення. Розміри та кольори і задача втримати на, на сторінці, як я вже і говорив. Чим довше людина на сайті, тим більше буде ймовірність, що вона здійснить покупку, впевниться в вашому товарі. І для алгоритмів Google, алгоритмів промо частково, це допоможе зрозуміти, що ваш магазин цікавий і він буде видаватися ще частіше. Те, що ми зустрічаємо на нашій практиці, ми вже пропрацювали більше двохсот, а то і трьохсот насправді проєктів, і за останній рік війни ми зросли з там, тридцяти проєктів, яких ми супроводжуємо, до ста двадцяти. Тобто ми змогли налаштувати процес роботи з командою, з командою виробництва, з командою наших партнерів, наших клієнтів, так, щоб можна було системно розвиватися. І які ми проблеми найчастіше бачимо. Тобто, на жаль, ми ніхто не вгаран-, не, не знаходиться в небезпеці, не, не має гарантії на те, що нас не заблокують. Але ми мінімалізуємо цей шанс, що Google Shopping чи інший інструмент заблокується. Тому е, ми найчастіше що бачимо? Помилки в перекладах, товари без опису, без фото, товари, е, фото з товарами інших компаній, логотипами інших компаній, невірно налаштований імпорт товарів, пере... перетираються дані, тобто це такий технічний момент, там з фідом зв'язаний, і факти, які неможливо підтвердити, те, що я казав, якість, гарантія і тому подібне. Окрім того, що ви можете зафіксувати сертифікатами, чи там відповідає Д С Т У, Д С Т У там такого плану, тобто те, що ви можете підтвердити як виробник, до прикладу. І е, що ще такого, з чим ми стикаємось? Зараз е, змінилася система аналітики, і практично ні у кого немає оновленої Google аналітики четвертої версії. Е, це погано, оскільки повністю рекламна кампанія залежить від того, як працює аналітика. Е, Google розуміє, на що витрачати гроші, на що ні, скільки вам клієнтів приводити, скільки ні, базуючись на цих даних. Якщо ви не перейдете на нову аналітику, це е, зменшить ймовірність, що у вас будуть хороші результати. Ми в команді налаштували повністю процес. Вся команда, яка відповідає за роботу з магазинами по Google Ads рекламі, вона пройшла навчання, відповідно розуміє, як це робити і може допомогти вам також у цьому.
Ось, це були найчастіші взагалі помилки і взагалі процес підготовки. Я старався доволі швидко вам такий чек-лист озвучити для того, щоб ви розуміли, як що працює, і могли вже самостійно подосліджувати кожне з цих питань або звернутися до нас за консультацією для того, щоб а, чуть детальніше пропрацювати кожен з блоків. Якщо ж говорити про те, чому можна звернутися до нас, покажу декілька прикладів для того, щоб краще розуміти взагалі, хто ми, чим займаємось. Один з цікавих прикладів, тим, що ми працюємо і за кордоном, і в Україні, це робота з Etsy магазином, продаж декору, декору з моху. І тут вдалося зрости в двадцять разів по, там, по середньому чеку, в чотири рази за рахунок оптимізації сайту. До співпраці з нами в період двадцятого по двадцять другий рік було тільки сімнадцять замовлень. Коли ми почали роботу п'ять місяців над цим проектом, ми підняли трафік суттєво і середній чек також зріс до двохсот сімдесяти трьох доларів. За весь час, за цей період, сума замовлень складала сім тисяч триста сімдесят, триста, сім тисяч триста сорок три долара, тобто доволі непогані результати за дуже обмежений період часу. А це все відбувалося завдяки S E O і Etsy роботі. Другий приклад теж дуже класний з архітектурними моделями. Наш цей клієнт знаходиться в З С У, і ми йому допомагали з тим, щоб налаштувати проект. При тому він сам за своєю командою активно розвиває на міжнародному ринку, створює сайти на, на Shopify, запускає рекламу. Дуже класний кейс, ми дуже раді були, що ну, мали змогу допомогти цьому клієнту також. Тут вийшло збільшити трафік та обороти в три рази в перші два місяці оптимізації. Дуже е, чітко побачили деякі точки росту, підсвітили певні ключові слова е, в S E O-шку, і це допомогло е, дуже швидко отримати результат в цьому конкретному кейсі. Е, третій цікавий формат – це міжнародний ринок, також е, робота з Google Shopping на Shopify магазин. Тут нам вдалося збільшити продажі та оборот вдвічі за півроку. Робота з Google Shopping, сума замовлень там на більш тисяч, півтори тисячі доларів майже, і середній чек доволі непоганий. Це все на американський ринок. Якщо говорити про наш український ринок, і так як більшість може вас цікавити саме Пром, Розетка чи інші маркетплейси, ми дуже любимо працювати з Промом і Google Shopping на пром-магазини. Тут ми побачили для себе е, одну з класних там ніш, в яку, з якою ми працювали. Е, буквально з нуля запустили магазин, розуміємо, що це трендова історія, але з нуля повністю магазин, побудований за декілька місяців, зробив обороту шість і сім мільйонів гривень. В листопаді ми продали через сайт на п'ять і два мільйони, в грудні ми вже продали на шість і сім мільйона. І класно, що наш партнер мав змогу реалізовувати такий, такий стрімкий ріст під час співпраці з нами.
Другий кейс – це продаж магазин товару для дому і саду, мільйон двісті в місяць з Google шопінгу, з реклами. Тобто в листопаді було мільйон сто, в грудні ми вже зробили два п'ятсот завдяки масштабуванню рекламних кампаній. От коли у вас появляється запитання, тобто, а чи варто працювати з якимись підрядниками чи ні, я і так сам налаштовую. Подивіться, чи ви маєте змогу масштабувати рекламну кампанію, чи ви розумієте, що далі. От зараз у вас, наприклад, там сто замовлень в місяць, а що робити далі? Тобто, як збільшити замовлень там до п'ятсот? Ви, ви розумієте, як це зробити? Або до тисячі. Якщо так, продовжуйте розвивати. З іншої сторони, поставте собі питання, а чи я ефективно час використовую, чи я як підприємець дійсно маю самостійно ручками налаштовувати це, чи я все ж хочу бути підприємцем, а не спеціалістом з реклами, який налаштовує проммагазин чи інший магазин. Третій кейс – магазин посуди для дому та кухні, посуда Юг, теж класні показники з нуля до дев'ятисот тридцяти замовлень і майже мільйона гривень обороту за місяць. Ніша посуда для дому та кухні. Якщо вас зацікавили будь-які з цих кейсів, або в цілому наша експертиза, наш підхід до роботи, варто звернути увагу на нашу пропозицію по е, отримати безкоштовну консультацію, щоб зрозуміти, а що далі, що потрібно робити з вашим магазином, які є точки росту і що це для вас може коштувати. Чи це ви будете працювати з нами, чи з іншою компанією, не так важливо. Важливо, щоб ви як підприємці розвивались і зростали. І ми в цьому готові допомагати нашою годинною консультацією абсолютно безкоштовно. По кю ар-коду ви можете считати і поспілкуватися напряму з нашими, з нашою командою. І якщо є якісь питання, то ми завжди відкриті, в коментарях задавайте їх. Якщо ви подивитесь будь-яке наше відео, там під усіма коментарями є відповіді. Тому будемо раді також бачити і твоє, і ваше, ваш коментар в кінці. А зараз дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, воно було вам цінним. Залишаємося на зв'язку. Слава Україні!